Поліцейські допомогли виїхати ще одній мешканці прикордонного села Луб'яне Семенівської громади, розташованого за 2 кілометри від кордону з Росією. Покинути рідну домівку та нажите майно мешканцям прикордоння болісно і важко. Пенсіонерка Надія Романівна з Луб'яного довго не наважувалася на евакуацію. Регулярні ворожі обстріли та вибухи боєприпасів, скинутих росіянами, не давали інших варіантів.
Вже терпіли до останнього. Сильно стріляють, вже падало у кінці города, і з вулиці, і спереду кругом обстріли. Дякую міській раді і поліції, всім дякую, хто поміг мені виїхати.
Правоохоронці у взаємодії з місцевою владою організували вантажний транспорт, аби Надія Романівна змогла перевезти свої речі. Також поліцейські допомагали у завантаженні речей та успішному супроводженні до безпечного місця.
Закликаємо громадян, місцевих мешканців до евакуації до більш безпечних місць. Зрозуміло, що ніхто не хоче покидати обжиті свої місця за все життя, але ж життя воно одне, одне, і потрібно про нього думати.